Мої вітання, друзі, на каналі з вами знову я, з вами знову doctorjuta. Стільки дурниць сказав за перші кілька секунд. І в нас мапа Arctic Abyss, ми продовжуємо її проходити. Так, в попередній серії ми дослідили більшу частину цих всіх тунелів, цього підземного храму, і на цю серію у нас лишилося два відгалуження, оці от ще. Давайте перше підемо сюди. Ага, ну так, тут нічого немає. Значить, ми цей відрізок замуровуємо. Все. Тепер ми підемо сюди. Ну, я точно пам'ятаю, що тут десь ще був один спуск вниз. Це 100%. Ось він. Кудою ми не ходили. Але він щось дуже маленький. Так, redstone і ці. Окей. Я все зрозумів, але тоді я чітко знаю, що десь... Ну, тобто, десь ще є моби. Де вони можуть бути? Вони точно десь є. Як до них потрапити, до цих мобів? Оу. Тут якась цікава така конструкція. Де це ми? Ага, це ми в замурованій частині, яку ми там. Ми її замурували. Окей, ну, десь є ще в нас моби. Де вони, не зрозуміло. Так, але нас особливо це поки що не хвилює. Давайте заберемо звідси скрині факели. Так. І замуруємо цей прохід. Ну, тут точно вже нема куди йти. Можливо, це десь наспавнилися моби на тих ділянках, де ми позамуровували, де ми вже були, всі все позабрали, вони там наспавнилися. Як варіант. А можливо, це взагалі якась інша ділянка мапи, яку ми просто вже починаємо тут її чути. Так би мовити. Так, ну бо тут все, тут ми точно все дослідили, по-моєму. Ну, можна ще раз пробігтися. Переконатися в тому, що... Ага. Тут ще. Так, тут я ще, до речі, не був, друзі. Вбий його. Де його бий? Бійка, бійка, не бийте мене.
Так. Мені цікаво, ви тут наспавнилися? Да, я думаю, це вони наспавнились, друзі. Тобто звідси можна йти. Тут нічого цікавого немає. Ну, собі хай вони тут бурчать десь. Де вони там бурчать? Нам вони не цікаві. Так, і я би ще... Знаєте, що зробив? Я би ще замурував оцей тунель, що наді мною. І звідси позабрав би факели, тому що він насправді мені ж не потрібен вже. Я буду, напевно, оцією ділянкою, правильно? Я не буду нею користуватися. Ми можемо її сміливо замурувати. Ось так. Позабирати звідси всі факели. Так, факели позабирати, коли ти впав. Факел. Є. Так, що тут стало... Різко темно стало. Блін, та де вони? Вони просто десь тут під вухом, та? У-у-у. Розричалися вони тут. Ну тут вони, по-моєму, та? О, привіт! Вау! А ти де взявся тут? Ну, насправді ми тут точно були, раз ця ділянка замурована, тому ми можемо сміливо її перекрити. Коротше, ми можемо тут все перекрити і не паритися. Так, гарно так зробимо, щоб було, але не вийде, напевно, тому що не стане нам блоків. Так, і все. Ще раз, ця дорога веде до порталу. Правильно я розумію? Давайте ми в цьому переконаємось. Так, там в кінці портал. Чудово. Поки що все оптимізовано, як має бути. Тоді, по суті, оцю всю ділянку ми теж можемо... Ага, ні, ця дорога веде нам до місця нашої бази.
А оцю ділянку ми можемо закрити. Тобто формально ми можемо... Давайте будемо цими блоками закривати. Ми можемо звідси забрати всі факели. Так, поки що я отак зроблю. Оці всі факели нам тут не потрібні. Так, тут наша база. Є. Ну, це все, звичайно, ми можемо забрати, але поки що хай лежить. Воно нам не заважає. Так. Ну і, по суті, цей апендикс нехай вже буде. Це ми теж відкриємо. Символічно десь втикнемо цей кубик один, щоб з собою не носити його. Ну і все, давайте підніматися будемо. Тут ніби ми все розкрили, все дослідили. Нам залишається тільки забрати наші речі з бази. Можна, правда, їх тут і лишити, але нам особливо не потрібні. Блоки треба забрати, напевно. Так, це ми викладемо, це все ми викладаємо. Це ми теж викладемо. Ну і формально все. А, редстоун мені теж не потрібен. Ці штуки. О, ендерперлини я знаю. Ні, давайте їх тут все-таки лишу. Нехай вони будуть тут поки що лежать. Може, якісь зілля з собою взяти? Зілля регенерації. Давайте зілля лишимо на потім. Поки що обійдемось без зілля. Так, в мене є 6 шматків заліза. Можна шолом зробити. Або кайло. Ні, давайте залізо ми поки що не будемо використовувати. Так. Я заберу звідси верстак. Є. Один на там ніч, так? Можна швидко пробігтися, виспатися. Щоб не чекати цілу ніч, поки настане день. Я не хочу вибиратися вночі на базу. В принципі, можна трішки ближче до виходу перенести. Але нехай буде тут. Так. Виспались. Так, це хай лежить тут. І мчимося. Мчимось. Далі. Не особливо я поспішаю, тому що в нас там, по-моєму, по плану наступна ділянка, яка така от дуже небезпечна. Пам'ятаємо? Там така от є таке місце. Не особливо я хотів туди йти. Так, є, до речі, варіант зробити все-таки, напевно. Скільки в мене є каменю? Дві штуки, та? Якщо я ще один викопаю, то я зроблю. Ну, давайте тоді зробимо поки що ще одне кам'яне кайло.
Без нього ніяк. Так, отак, отак, отак. Так, є. І пічку, я думаю, ми теж з собою заберемо. Вугілля у нас, правда, немає, але це таке, це нюанс. Все, побігли. На дворі має бути ранок. Годинник я з собою не брав, ну, обійдемось без нього. Ранок і можна йти. Підйом такий не швидкий. Так, там вже хтось десь бігає. О, ти на мене чекаєш тут? Ні, ніби не мене. Це добре. О, кріпери! Привіт! Блін. <laughs> Це було близько. Ну, мені все одно потрібні блоки. Тому пробачимо йому цей вибух. А цього вб'ємо. Все. Ну і що? Тепер варіант 2. Варіантів у нас і два. Або йти досліджувати метеорит, або йти в цю зону, де купу мобів. Я би йшов в ту зону, де купу мобів, тому що я підозрюю, що метеорит ми маємо по плану досліджувати останнім. А зараз у нас вже є якась мінімальна броня, вже є лук, вже є факели, що найголовніше. І ми можемо, по суті, попробувати цих всіх мобів звідти повиносити. Там, бачив, купу грибів було, ще інших ніштяків. Тому формально має бути все окей. Їжа в нас є поки що. Там і хліб у нас є ще, і грибна зубка. Тому, думаю, з цим проблем у нас не буде. Так, ось ця ділянка, куди нам треба спускатися. Давайте швиденько зробимо блоки. Так, так. Лишились дві кульки. Вперед. По-моєму, я звідси факели позабирав. А, ну тобто в мене їх не було, я їх не ставив тут їх. Тепер же спустимося як люди нормальні. З факелами і іншими речима. Так, тут у нас... Оу! Ти чо по моєму ліжку ходиш? Обнаглів. Тут у нас... Оу, тут у нас навіть якісь ресурси є. Невероятно. Так, і нас вже почули моби. Ну, це зрозуміло. Спускаємось далі. Там товариш Кріпер.
Блін, а треба було тобі вибухати? От поясни мені. Ти просто вибухнув, а мені тут зараз копати якийсь тунель треба буде. О, як я ненавиджу цих чуваків. Так, давайте сюди якось будемо йти. Ну, використаємо вже лопату. Не буде вона дурно у нас тут стояти. Блін, ще один, дивися на них. Встиг. Все добре. Так, ще один кентуха. І там я бачу, вже хтось ходить. Блін, мене так стріл багато. Все окей. Все окей. Забираємо ці залишки снігу, щоб вони не мозолили очі. Good. І маємо ще чергову порцію блоків снігових. Все, йдемо далі. Блін, ну, до речі, можна вже бігати, напевно, з алмазною кіркою. Ой, з алмазним мечем. Але я ще поки отак походжу з цим. А потім перейду до алмазного. Так. Далеко нам ще хтось пам'ятає, бо я вже забув. Пам'ятаю тільки, що має бути ще один. О, да, от стрімкий спуск. О, ендерман. Ендерман, ну от що ти тут робиш? Поясни мені, у мене тут мої сходи, а ти тут став. Так, чую вже скелетів. Зокрема цього. Все, і ось ділянка, яку ми маємо зачистити. Так, що так темно? Не поняв. Да, там мобів капець-капець. Які варіанти? Ну, є варіант просто пробити дирку і чекати, поки вони будуть сюди вилазити. Ось так десь якось це зробити. Але їх, напевно, там стільки буде, що... Да, дивіться, що там робиться.
Хто це зробив? Да, це буде не швидко. Можливо, треба буде, напевно, прискорити це відео. Оу, це все? Я не вірю. Так, павучок ще бачу, один є тут. Так, давайте по чуть будемо вниз спускатися. Так, я бачу одного кріпера. Так, у нас є луки. Досить займатися фігньою. Є. Так, не вибухай, будь ласка. Є. Так, мене цікавить більше не скелет, а он той кріпер, що там був внизу. Де ти дівся? А, бідна корова. Та, блін, скільки тобі треба попасти? Я вже... Так. А, як ви мене, кріпери, напрягаєте. Так, тут або спавнери, або спавнери. Ха. Так, кріпер. Куди ти дівся? Та не ти. Все, є. А, блін, ще один.
Зникне. Так, хтось стріляє. Хто стріляє? Стріляє оцей красень. Блін, який хитрий. Так, мене оцей лід починає вже напрягати, на якому я стою тут. Є. Так, де ви ділися? Давайте ще хтось там підходьте, хто там ще мав до мене підійти. Блін, куди дівся? До побачення. Бляха, я нічого не бачу, що тут робиться. Тут, напевно, наді мною є якийсь повний трешняк. Вау. Ще один приліз. Багато в мене ще стріл? 30 штук. О. Тут безкінечний потік мобів. Так, і там один бачу кріпер. Ну, нам потрібно, друзі, спускатись, тут без варіантів, якби. О, йо-моє. Ніхто не хоче стрілити в цього кріпера, ні? Є. До побачення. Фу! Так, а що буде, якщо я зараз візьму і попробую побудувати тут таку собі стіночку? Так, там є якісь далі спавняться якісь мудаки. Будемо відверто називати їх саме так, як... Блін, я от снайпер попадаю тупо по цих мишах. Все. Блін, там ще один. Так, миші, зникніть, будь ласка. Йо-моє!
Так, помітьте, що кількість шуму від мобів не зникла. Не зменшилась. Особливо. Так, тільки, тільки посмій. Так, давай цей, перестань там фігньою займатися, окей? Ку-ку. Я вже тут. Ясно, ясно, я поняв. Це був жарт. Хто звідки стріляв? Та йомо, звідки стріляють? Бачу. Снайпер. Куди ти дівся? Вилазь. А, ти вже внизу. Тут кріперів набігло. Ку-ку. Як вам там внизу? Нормально? Мені тут вгорі непогано. По-моєму, хтось по мені щойно стріляв і попав знову в мишу. Так, головне так само, щоб на голову ніхто не впав. Це буде не дуже весело. Привіт, корова. До побачення. А, блін, треба тобі там було вибухнути. Пробіжимося. Так. Ви бачили, як я круто викинув меч? Вважайте, що я це зробив спеціально.
Блін, чувак. Зникне, окей? Фу! <laughs> Ось що я можу вам сказати. Так, це зараз лід розтане і факел загасне. Я знаю цей прикол. Ви знаєте, тут не так страшно виглядає, як здавалось з самого початку. Так, кріпер, будь ласка, вибухай, але не біля скрині. Так, а ти не хочеш цей, друже, до компанії приєднатися? Тут все свято зараз без тебе закінчиться. Привіт, корова. Я знаю, що це... Що я, напевно, тут не проханий гість, але доведеться тобі трошки потерпіти мене, мою присутність тут. Так, тут, напевно, вже все деспавнилось, тут було купу, напевно, луту. Так, і почуйте, ну, якби, головне послухати, що моби десь все одно є. Не знаю де, але десь є. Цікава кімнатка. Фу, все, можна перекусити. Відпочити трохи. Знову покрафтити блоки, щоб не займало місце. І давайте поглянемо, що є в цій скрині. Оу, Pickaxe of Destiny. Ефективність 5. Кирка цього, якби, ну, кирка цього самого. Один з епічних предметів ми знайшли, друзі. Є в мене ще така тоді підозра тепер закрадається, що, напевно, ми якийсь предмет таки пропустили в попередній локації. Якщо тут насправді є ж три локації, якщо так задуматись, метеорит, оця печера і храм. В цій печері ми знайшли саме цю кирку. Відповідно, можна припустити, що в метеориті теж щось є. Так, а де моби? І це ми забираємо. І це все ми замуровуємо. Все, ці факели ми тут залишимо наразі. Можливо, ми колись ще сюди спустимося або за грибами, або за іншими якимись речима. А з іншим реманентом ми піднімаємося наверх. Принаймні, перше дійдемо до цієї бази тимчасової, там де ліжко стоїть. Ой, як приємно, коли не давить на вуха цей звук з мобів. Просто неймовірно круто. Піднімемось на поверхню.
Так, я не пропустив. Ну, не мав би в теорії пропустити це ліжко. Воно дуже помітне. Та ось воно. Sweet home, home, sweet home. Поспимо. Прекрасно, ніч пройшла. Так, давайте, що ж, я думаю, що ми оці речі звідси заберемо так само, ну, принаймні все те, що нам влізе. Оце, стріли, level нам не потрібен, книжка. Хоча зачем нам книжка? Мотузки. Це ми заберемо. Дерево основне, це треба забрати. Окей, заберемо ще книжку, можливо, вона на щось нам знадобиться. Все інше ми тут можемо залишити успішно. І піднімаємося на поверхню вже остаточно. Давайте ми десь доберемося до нашого полюса, до центральної бази. Так, з цією печерою ми розібралися. Там павук якийсь, бачу, бігає. Так, є щось їсти таке. Морку. Давайте з'їмо морку, вона місце займає нам. Та, правда, набагато нам їжі не відновила. Так, цю річ теж на переробку. Так, і біжимо на базу. Маємо з собою землю. Північне коло наше. Так, давайте зараз не будемо падати. Так, ось там ліжко наше стоїть. І давайте біля нього ми будемо викладати все, що ми зібрали. Отож, ні, давайте з'їмо миску. А саму ж миску ми зберемо. Так, перше це гриби. Для цього нам потрібно землю. Ну, воно, по суті, земля і гриби, ми об'єднаємо ці два завдання. Так, давайте перше мухомор. Так, а мухомор не хоче рости, так? А чому мухомор не хоче рости? Може, тому що мухомор росте на траві? Або на міцелії? Може, ми там щось не забрали ще? Блін, напевно, нам треба було ще цей ресурс забрати. Який там був. Ну окей, ми, я думаю, це цим всім розберемось пізніше, це не проблема. Тобто навіть поза відео я туди схожу, збігаю, заберу там, ну, і розберусь з тим, чому гриб не росте. Це все посадимо. І тоді вже продовжимо нашу подорож. А наразі, друзі, я кажу вам бувайте. З вами був doctorjuta. Це був Arctic Abyss, проходження мапи в minecraft. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до зустрічі. Па-па.